Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами заглянемо у віконечка будиночків, там, де залишились дітки, самі без догляду дорослих. Розгляньте уважно вчинки дітей і поміркуйте, чи можна так робити, чи ні.
Погляньте, можна так чи ні? Ні, не можна вмикати газові прилади діткам без дорослих. А так, можна чи ні? Ні, не можна брати лікарські засоби дітям самостійно. Чи можна так діяти чи ні? Звісно, книжки можна переглядати діткам. Чи можна, сидячи на підвіконні з відкритим вікном, гратися в ігри? Ні, це дуже, дуже небезпечно. Чи можна дітям самостійно вмикати електроприлади? Ні, це небезпечно. Чи можна гратися в ігри в ванній кімнаті? Ні, не можна залишати кран з водою. Це небезпечно. Поміркуйте, чи можна бавитися дітям з сірниками? Ні, тому що може трапитись біда. Пожежа. Чи можна гратися з гострими предметами? Ні, це дуже-дуже небезпечно. Чи можна так бавитися дітям на балконі? Ні, це дуже-дуже небезпечно.
Запам'ятайте телефонні номери Служби безпеки сто один, пожежна допомога сто два, поліція сто три, швидка медична допомога сто чотири, газова служба. Діти, сьогодні ви були дуже уважні. Дякую вам. Бережіть себе, бережіть своє життя. До побачення!